Ластівочки, соколики, ви мене дуже просили, щоб я знайшла той заговір, як не потерять любимого. Тільки, будь ласка, цей заговір не путайте грішне з праведним. Він не буде діяти, коли вже ви розсталися годами вже із вашим коханим, або коли ви поспорені, не общаєтеся, і він уже в нього інша, то там інші обряди. Це шепоток безпечний, це не чорна магія, це деревенське колдовство. Откупа робити не треба. Єдине, треба взяти його фотографію. Якщо нема фотографії, пишете просто на листку ім'я його, накрест червоною ниткою робите, отак накрест зв'язуєте. І відео моє включаєте, слухаєте три рази. Ніде він від вас не дінеться, не потеряється, не буде він в почині в іншої людини. Все буде з вами і з ним накріпко зв'язане червоним любовним вузлом. Бачу вже по